Роблять свою роботу.
Бандиты, короче, блядь, это нахуй, копають канаву, блядь, охуели вообще, нахуй, пидорасы ёбаные. Що ти чмошник сидиш дивишся, блядь? Ти гандон ёбаний, що ти копаєш, нахуй? Тобі хто дозволив, блядь? Блядь, ти подиви уєбаніще, нахуй. Ти що, сука, безсмертний думаєш, чи що, блядь? Педик гребаний, блядь. Всіх, блядь, снимем, нахуй. Время прийде, нахуй. Дозвіл є, блядь, на розкопки, нахуй. Попитайте в його дозвіл, блядь.
Ми до цього не втручаємося. Ми охороняємо публічний порядок.
Їхній порядок, да?
Публічний в тому, що
Який публічний? Ви, блядь, частна контора, який публічний?
все фіксується на бодікамеру такого. У нас...
Да мені пофіг ваші камери, боді-камери, блядь. Я знаю, що ви безпредельщики, нахуй, а той гандон ще отвітить.
Ви знаєте, чому ми сюди приїхали.
А?
Ви, ви знали, що ви приїдете.
Ви самі знаєте, чому ми сюди приїхали. Це ж неодноразово не приїжджають ці працівники до вас і пояснюють, чому.
Ви неодноразово?
У мене з ними договору немає, хай покажу договор.
Ну, от бачите, хтось винувато шукаєте.
Договор є? При чому тут винуватого? У мене з ним договору нема. У мене лежать це мої лічні труби. Я їх купляв за свої гроші.
Я вас не забираємо. Труба остається вам. Трубу вас ніхто не забере.
А ви розбиралися в цьому питанні, пробували розібратися, чого?
Я вже п'ять запитів давав, блядь, на їхню нахуй ету, блядь. У їхній, блядь, Чернігів облгаз, нахуй. Ні одної відповіді не прийшло.
Ви розумієте, ви можете в судовому порядку вирішити.
В якому судовому порядку, блядь? Всі суди частні, який судовий порядок?
Ну так, так, так можна сказати, що все час.
Дик усе частне.
Як собі не може бути час?
Як не може бути? Код Є Д Р П У є в суда? А в їх є рішення суду, що вони розкопують?
Звертайтеся до працівників.
Дик ви їх попитайте, ви приїхали для порядку сюди, от хай подадуть рішення суду, що в їх є воно. На якій підставі вони відключають? Договору в мене з їх зими нема. Нічого нема. Вони приїхали, блядь, самовольно, що хочуть, те й роблять. Який порядок?
Якщо вони роблять
Абонентом ви являєтесь?
Ні, не являюсь.
незаконні дії, то ви маєте право.
Я, грама... я гражданин Советского Союза. І, і все, що є, то все, що є на цій землі, на українській С С Р.
Якщо, якщо вони вчиняють незаконні дії, ви, м- ви маєте право їх оскаржити. Незаконні дії можна оскаржити. Так? Так.
Кому оскаржувати?
У суді, через...
В якому суді? В приватному?
Ну я чого приватно?
А який? Ви Господарський кодекс читали? Восьма стаття Господарського кодексу.
А як ви думаєте, що вони вам відключають газ?
По безпреділу. Чого?
Ви платили, ви за, ви платили за газ?
За неуплату.
Конечно. Я не плачу вообще нічого. Жінка платила за газ.
Я ж не готов сказати. Чого ви платите, вони...
А може, якісь проблеми з проплатою газу?
Я не плачу за доставку. Потому що вона є незаконна. Є рішення суду.
Вона на державному рівні.
Незаконна? Конечно, на державному.
Ну, плата, транспортування, це на державному рівні.
Луцький суддя, суддя Должко. Є рішення суду, що это, доставка газу це, це этот.
Ну, так ви ж можете подати на них у суд, ну це ж на газову службу.
На кого подавати? У мене з ними ніякого договору нема. Чого я должен на когось щось подавати? Вони навіть, блядь, свій профільний закон, якщо на то пошло, навіть не читають. Тому що у законі про ринок природного газу написано, що на підставі постачання, а вони постачання, їх ліцензії нема на постачання. На підставі постачання природного газу. Я навіть, якщо на то пошло, я отримую його. Ну ніяк не на підставі доставки ніякої і розподілу. Взагалі там нема такого нічого.
Розумію, бачите, ну всі ж платять. Ну я не буду казати, що так само і ми платимо, і ми на пам'ять.
Всі хто платить? Всі лохи платять, хай платять, а що я должен платити? І кому платять? Кому ви платите? Ви хоч розбирались, кому ви платите?
Ну, газової служби ж получає.
Так а ви розбирали, хто кінцевий бенефіціар? Російські олігархи? Медведчуки, эти, блядь, Кучмаки, Кучмин зять, Бойко, блядь. Ви розбирались, куди вони йдуть ці гроші хоча б? А стаття тринадцята Конституції що каже? Ваша, вашої Конституції, тому що моя Конституція СССРовська, там вообще все, все належить народу і колхозам.
С С С Р нема вже давно.
Як нема? А куди вона ділася?
Уже ж українська.
Да, а ви двадцять третю статтю, статтю ООН читали? Ви ж, хлопці, не хочете ні в чому розбиратися. Ви получаєте свої тридцять серебряників від частної контори, і вам хорошо. Я понимаю, надо кормить семью, надо все.
В такому праві жити, треба ж якісь і закони, якийсь порядок записувати.
Так щоб Совєтський Союз розпався, треба було це документально все провести. А його ніхто не проводив документально. Собрались три дебіла. Кучма, не Кучма, а Кравчук, Шушкевич і Єльцин, блядь. Сіли, побухали у Мінську там на тій пущі, блядь. І підписали непонятно, що переворот провели, а Совєтський Союз він як був, так і є. А представитель ООН від, від України, що сказав этому русскому цьому? Ви знаєте, де, де ви знаходитесь? В Совєтському Союзі. Тому що все підв'язано до Совєтського Союзу. Нема ні одного документа, що Совєтський Союз розпався.
Ну, це ваші що.
Тобто Україна двадцять четвертого серпня незалежною не стала, з ваших слів, так?
Як держави нема, виходить.
Що?
двадцять четвертого серпня Україна незалежною стала чи ні?
Ні, не стало.
Ні? Ну, понятно.
А ви референдум дивилися, той, що проводили люди?
вісімдесят сім відсотків проголосувало за збереження е, Союза. вісімдесят сім відсотків Совєтського Союзу проголосувало за збереження Совєтського Союзу. Ну не на як, не за яку незалежну.
Ну, в Україні ж теж референдум проводився, там вже більш...
Правильно. Так в Україні дев'яносто, по-моєму, якщо не ошибаюсь, дев'яносто два чи дев'яносто чотири відсотки проголосувало за збереження Совєтського Союзу. В Україні. А в Общесоюзному проголосувало вісімдесят, по-моєму, сім.
Так а чого ж тоді його закрили його?
Кого закрили?
Ну, державність зробили, якщо проголосували. Там більшість, наскільки я пам'ятаю, проголосувала за те, щоб відділитися і стати незалежною державою.
І країни визнали, інші країни визнали нашу незалежність.
Україна.
Хто її визнав? Читайте статтю, відкрийте, відкрийте е, этот, ООН, е, як вона так називається? Сайт ООНовський, відкрийте. Відкрийте двадцять третю статтю. І там прописано, що Совєтський Союз нікуди не дівся. А чого в ООНі Україна написана з зірочкою?
Дивіться, поки не почалася війна, ніхто
Просто перейменували. У С С С Р перейменували на Україну. Це ж документи є офіціальні.
Ну так а що тоді на нас напали?
Це так само, як ви
Що на нас напали, Росія?
напали? Так ви ж опять документи не читаєте.
Ну.
А що, а що этот, по, по, цей... Бо не втік наш, блядь, охуєнний, що, що?
Янукович?
Хто?
Ну, Янукович.
При чому тут Янукович?
про Зеленського, мабуть, каже.
Да. Що, що, що він написав?
Ну, так а в чотирнадцятому году, що війна почалась ще з тринадцятого по чотирнадцяте.
Ну да, в чотирнадцятому році почалося.
Вона ж не в двадцять другому почалась, так розібратися.
Причому тут Зеленський?
Це ж воно почалось все із Криму, як забрали Крим, Донецьк.
Ну, по безпреділу.
Ну, по, ну, по безпреділу забрали.
А, а знаєте чого? А тому що Совєтський Союз то не розпався. І воно получився, це не війна, це переворот просто.
Як не розпався?
Державний.
Ми всі населення України думали, що він розпався, а ви говорите тепер, що він не розпався.
А є населення України?
А чому нема населення?
Ну, а чого нема?
І є громадяни України?
Є громадяни України.
Є кар... Є...
Точно є?
Так ми ж громадяни України.
Ну, я, наприклад, громадянин У С С Р.
Ну, а паспорт який у вас?
У мене нема ніякого. В дев'яносто восьмому году, як забрали по безпреділу.
Бачите, ну, я зустрічав таких людей, я це про...
Так у вас паспорта нема?
У мене є два документи на даний момент, які дійсні. Це свідоцтво про народження, в якому написано, що я громадянин С С С Р.
Ну, це...
І там написано громадянство, українець. Ви якого року народження?
Я вісімдесят четвертого.
вісімдесят четвертого. Значить, у вас советское сейчас, этот, правильно? Советское свидетельство о рождении.
Ну, понятне діло.
Ну, а после дев'яносто першого там даже громадянства в дітей нема.
Ну, конечно, вісімдесят.
І в мене ще є один документ. Це этот, воєнний білет Совєтського Союзу. І там я приймав присягу гражданам Совєтського Союзу. А в паспорті українському, цьому синьому, оцій книжечці, даже нема.
Так у вас є паспорт чи ні? Ви його не отримували?
Бо отримав колись, але мене його нема. Я колись його на блокпосту у этому віддав вашим колегам. І він, він мені не треба.
Коли це?
Для чого ви віддали?
У двадцять другому году, чи двадцять третьому, не пам'ятаю. Блокпост стояв ще в этом, як, у Жовтневому.
Ви що, тут паспорт віддали?
А нахера він мені здався?
Що це?
Я ж не громадянин України, на що він мені здався?
Хочете, я вам винесу док- офіціальний документ з печатями, з підписами, де написано, що громадянства України немає. Не передбачено.
Це що за документ, як називається?
З Міністерства юстиції.
Так і написано прямо.
Так і написано, що в Україні громадянство не передбачено. А ви мені розказуєте про якісь громадян України.
Ну, яку ж законність, які же правила треба додержуватись? Давайте візьмемо так.
Ну, почнемо з того, що чоловіку, а я про суб'єктності чоловіка, чоловіку взагалі не треба ніякі документи.
Ну. Ну, допустим, документ ви вважаєте, що не потрібно, не потрібно. Ну, які же правила, етикету якогось потрібно ж додержуватися? Якісь правил, ну, там, виплати, ще чогось, треба ж дотримувати?
Ні, не треба.
Так а як, просто...
А що я должен, доде- які, які виплати, якщо це все належить мені? Даже по вашій Конституції відкривайте тринадцяту статтю і читайте.
Так я, за що ж треба платити, не може.
На основанні чого платити? На основанні того, що це все моє? Платить кому? Оцим попрошайкам платить чи кому платить?
Ну ви ж користуєтесь, ви безплатно,
Якщо...
Вот именно я користуюсь, но я нічого не споживаю.
нема нічого. Так як, якщо ви користуєтесь, ви ж споживаєте.
Ні, я не споживаю. Я його на хліб, не газ, не світ я не мажу.
Ось дивіться, по такому самому принципу зустрічаєте людину, так само говорить, як і ви. І вона каже, тут усе його. Ви будете битися із ним, якщо він сильніший за вас.
Да, правильно.
Він у вас забере, він у вас...
Я не кажу, що все моє. Я кажу, що воно все народне. Ну ніяк воно не належить частним.
А така сама людина скаже, що це все його.
Ну як його? Ча... Бо тут моя частка є. У всьому українському є моя частка.
А як, а як, а як, а як частку определити? Яка ваша, яка його?
Да, яка частка кому, яка частка належить?
Як?
Ви кажете,
Собрать народ, розділити усе поровну.
ну так а як ти його собереш, якщо один буде кричати це моє, другий буде кричати це моє, хто його
Як це поровну?
Ніхто не буде
може?
Хтось буде сильніший, хтось слабіший.
кричати, це моє чи не моє.
Скаже, я сильніший, давайте мені більше.
А чого продають, а чого продають газ, продають світ за границю? Чого воно? Це ж національне багатство.
Ну ми ж не можемо. Ми ж не можемо.
Чого, чого, чого я, чого ви, чого ми не отримуємо е, частку від цього майна? Ви не задумувались над цим вопросом?
Да, таких вопросів можна багато підняти.
Таких вопросів багато нас усіх обдурюють і завжди обдурювали.
Дик вам це нравиться? Мені це не нравиться, наприклад.
Так а як це доказати? Треба ж чимось доказувати.
Так, так ви просто не хочете розбиратися в этом. Уже все доказано без нас, без вас, без мене. Открывайте сайт «Багнет нації», громадська організація ДОСТА. Там у їх мешки документів усяких. Мешки стоять із запитами, з відповідями.
І що, і що вони доказали?
З дві тисячі, з дві тисячі десятого року хлопці цим займаються. Через суди, через все, вони взагалі нічого не платять, вообще нічого не платять. І в їх свій бізнес, і вони за бізнес навіть не платять. Ви просто не хочете в цьому розбиратися. В цьому наша біда народна. Що, що, що оті кучми, блядь, оті еті всі олігархи, блядь, Ахметови, Хуєтови, оці всі підараси захватили нахуй это, блядь, і, і використовують наше, совмісне наше, моє, ваше. І навіть їхнього, навіть того підараса з синій курточкою той, що стоїть. Даже його, понимаєте? Це все, це все наше обще. А вони захватили, а ці за тридцять серебряників пашуть.
А що ви на, що ви на так говорите? Ви особисто знаєте, чи що?
Так а він так і є. А?
Особисто знаєте, чи що ви на так говорите?
Ну не знаю, ну, якщо він приїхав мені відрізати газ, хто він такий?
Ну так.
Ми тут тоді всі погані люди.
Ні, діло в тому, що ви кажете, так, в- якось, же, якщо кожен буде користуватися, не буде нічого платити, е, де ж гроші за газик буде йти? Це ж, ну, газ же безплатно не може бути.
Ко...
Для всього, для всього народу, ну не може.
Так а кому вони йдуть ці гроші? Ви рахунки, ви зробіть, зробіть запити на рахунки в казначейство.
По пенсії, зарплати.
Ні одного рахунка нема.
Ну, зараз ви будете користуватися.
Нема ні одного рахунка государственного.
Якщо ця сосниця, якщо ця сосниця зараз відмовиться платити, ну так як ви кажете, так усім, за- так усім газ відключать.
І правильно зробить. Тому що це. Да?
Усім відключать.
Не буде ні в кого газу.
А ви, чи- так ви по- пойдіть у, сіль, у сільсовет і спитайте їх закон про, это, про місцеве самоврядування. Там є тридцята стаття, відкриваєте тридцяту статтю, читаєте п'ятий пункт. І все.
Газ же також.
Там написано, що сільська, міські, сільські ради повинні забезпечити населення світом, газом, водою, від- відведенням всі на світі, дровами.
Частину газу закуп- закуповується за кордоном. Забезпечити це одне, забезпечити, ну не, не написано, що безкоштовно.
Забезпечити. Ну і не написано, що це должно бути оплачено.
Ну, так забезпечення, це забезпечення.
Вот, правильно. Так от должны мене забезпечити. А чому? От мене забезпечують, а вони приїхали мені ще, блядь, і це моє личне имущество, між прочим, вони.
Забезпечення.
Це порча имущества. Це кримінальна справа. Я це все знімаю, це, це, это, це, це все буде подано ще в суд, ще будуть суди.